Наприклад, бачите.
Дискусії, чи треба кошти використовувати чи не треба.
Ми вчора мали спільну зустріч з керівниками фракцій міської і обласної ради.
Зокрема, чому за минулий рік, звітуючи 200 мільйонів 600 мільйонів гривень, це ті кошти, які були втрачені на вивезення сміття.
Ми проговорили цю програму, яка сьогодні буде проголосована обласною радою, дали свої певні зауваги.
За рахунок того, що втрачені вивозили сміття, 250 мільйонів.
Я думаю, що колеги їх врахують. В цілому я вважаю, що ми повинні показати приклад для всієї України, як правильно треба поводитись з побутовими відходами.
І ми мали навколо на цей рік 150 мільйонів. За ті гроші ми проводили прогнози практично 25 днів без належного переробки.
Ну і саме важливе – це збудувати якісний сучасний комплекс з переробки побутових відходів, зробити якісну рекультивацію нашого полігону в Грибовичах, ну і взагалі навести лад зі всіма полігонами, які є в межах області, тому що там роботи надзвичайно багато.
Ще хочу програма 160 мільйонів, 600, як звучало суму, витрати. Є розуміємо, що тих коштів можна потратити будь-якому
Як ви знаєте, ми на сесії міської ради прийняли відповідну ухвалу, якою ми передаємо області надзвичайно великі кошти.
А людям говорити, що було питання потрібно думати, що робити ще ми це
На протязі 2 років це є сума 600 мільйонів. Ми прекрасно розуміємо, що за безпеку львів'ян треба платити, але, безперечно, ми будемо контролювати кожну гривню з тих грошей, тому що це є гроші громади міста Львова.
Будь ласка, прошу.
Тому я хочу надіятись на порядність тих людей, які будуть, власне, ці кошти розподіляти і витрачати.
Чи вноситимемо?
Кошти стосовно меморандуму, це окремо вони йдуть від тих 600 мільйонів?
Ні, меморандум є включений в цю суму. Щоб ви розуміли, в рамках минулого року ми потратили орієнтовно до 140 мільйонів. Це і компенсація на вивезення, це і кошти, які ми тратили як субвенції. Тобто, в принципі, та сума, яка є проголосована, вона, в принципі, навіть є завелика для поводження з ТПВ, але ми платимо помісячно, ми будемо отримувати документи від області, на що ці кошти були потрачені, будемо це акцентувати і будемо робити наступні платежі. Тобто ми не можемо бюджетом міста вирішити всі проблеми в області, це було б некоректно, тому що таких питань є дуже багато на території міста. Але для мене дуже важливо, щоб між депутатським корпусом міської і обласної ради була комунікація, тому що я бачу, що нас системно пробували розводити по різних кутах і просто сварити. Це недопустимо, тому що якщо не буде єдності між міською і обласною владою, між депутатами, ну про яку єдність можна говорити в Україні?
Будь ласка, ще.
Тобто цього року міська рада передбачає 150 мільйонів чи 220?
Ні, в цьому році ми передбачаємо 150 мільйонів, і в цю суму включені, власне, кошти, які мають йти по меморандуму. Їх, на мою думку, є навіть забагато, але нема ради, ми це прописали. Ми будемо рахувати потім і контролювати кожну гривню.
Ті 70 мільйонів відповідно до меморандуму, вони
То що міська рада планує?
Звичайно, безперечно, вони входять в цю суму, тому що по-іншому і бути не може.
Міська рада що продовжить робити?
Міська рада лишає за собою весь комплекс робіт, який пов'язаний з будівництвом нового сучасного заводу з глибинної переробки відходів, рекультивацію полігону в Грибовичах. Ну і, звичайно, це є проводження СППВ, це є сортування, це велика кампанія, яку треба проводити серед львів'ян. Тобто ці фірми, які сьогодні працюють в місті Львові, я думаю, що ці фірми будуть і далі працювати. Тобто я категоричний противник, щоб сьогодні їх викидали чи на когось міняли, вони, в принципі, витримали цей рік дуже гідно. То, що область зробить сьогодні, це фактично відкриє можливість, щоб на полігони в області вивозити відходи. Я думаю, що буде виконано рішення комісії по надзвичайних ситуаціях стосовно створення резервного санітарного полігону. Тому що ви прекрасно розумієте, що ці райони області, які раніше користались з Грибович, вони сьогодні в складній ситуації. Це є Кам'янко-Бузький, це є Жовківський, це є Пустомитівський, це є Яворівський район. І їм треба мати гарантовану можливість вивозити свої відходи, що такий полігон буде створений, що буде наведений порядок на всіх інших полігонах області, тому що, чесно кажучи, ситуація там дуже і дуже складна. Тобто екологія, вона не може бути поділена, що тут біля хати є чисто, а там де не чисто, то не моє. Треба думати про всю область.
Спецмайданс, він проходить відповідно обласної ради чи адміністрації?
То, що стосується всього комплексу вивезення сміття, машини, обладнання, техніка, ми прийняли рішення це передати області, а в області, ви ж прекрасно розумієте, виконавчою частиною займається обласна адміністрація. Але комунікація в нас з обласною радою, тому що це є два органи рівнозначні, а область, вони наймають обласну владу для виконання тих чи інших функцій. Дякую.
Андрій Іванович, скажіть, будь ласка, от ви говорите про злагоджену роботу, так, а Олег Синютка заявив про те, що міська рада поширює неправдиву інформацію про те, скільки саме зараз сміття є у Львові. Як ви можете на такі закиди відповідати?
А ми відповідальні за кожне слово, яке ми озвучуємо, ми готові надати підтвердження на кожен об'єм, який нами також озвучується. Ви, будь ласка, поспілкуйтеся з нашими колегами з департаменту, вони дадуть більше інформації, тому що для мене вигідно, щоб була об'єктивна, правдива інформація. Просто, знаєте, з Києва не завжди все добре видно. І тому, хто хоче краще зрозуміти, нехай приходить, ми покажемо, можемо завести на ті майданчики, де є складна ситуація. Поїдьте, будь ласка, на перевантажену станцію, там критично багато відходів є. Ви думаєте, що ці відходи кудись випарувалися вночі? Їх просто вивезли на перевантажену станцію, там все скинули. А куди потім їх вивозити? Це дуже складне питання, тому без полігонів в рамках України буде дуже важко. Сьогодні з того всього сміття, яке продукує Львів, область забирає орієнтовно 30%, щоб ви розуміли. 70% перевізники вивозять на полігони в інші області нашої держави.
За це все ми компенсовуємо. Тут область сьогодні не готова. І оці кошти, які ми передбачали по меморандуму, власне, вони дають можливість навести лад на полігонах області, розширити їхні можливості, щоб можна було в результаті повністю покрити потребу, яка продукується Львовом і тими районами, які сьогодні також потерпають. Тому тільки злагоджена робота, а то, що часто про мене говорять різні речі, ну це є життя таке, знаєте, я до цього по-філософськи відношуся.
Андрій Іванович, говорили про те, що Львів не готовий до сортування сміття, тобто що немає куди вивозити роздільне сміття. Як ви це прокоментуєте, чи мають люди вивозити таке сміття?
Щоб ви зрозуміли, дай Бог, щоб 2, 3, 4 роки ми вийшли хоча б на перші серйозні результати по сортуванню. Це дуже складний процес. От, наприклад, ми почали з того, що навіть в мерії, там в мене приймальні стоять три контейнери, де роздільно можна сортувати там папір, пластик і скло. І такі самі контейнери мають бути в всіх офісах в місті Львові. Якщо говорити про баки, дійсно органіка має бути окремо, пластик має бути окремо, скло має бути окремо. Але ми не можемо заставити мешканця це робити. Це має бути переконання, це має бути велика просвітницька робота, це робота на довгі періоди. В Німеччині дуже просто. Там просто штрафують. Ти неправильно викинув, 100 євро штрафу заплатив і дискусії більше немає. Ми не маємо такої можливості, та й люди бідні. Знаєте, рівень свідомості, на превеликий жаль, ще не такий. Тому велика просвітницька кампанія в цьому плані, я думаю, місто якісно вміє працювати і буде працювати. От щойно мав розмову з послом Австрії в Україні. Ми також з нею говорили про програму Zero Waste. Ми говорили про необхідність залучення експертів, в тому числі і з Австрії, які допомагали би нам ці програми впроваджувати в життя. Ви розумієте, що ми сьогодні ментально, з точки зору поводження ТПВ, знаходимося десь в різниці 40-50 років з іншими країнами Європейського Союзу. Ми дуже далеко відстали. Просто в Україні це ніколи не було пріоритетом. В Україні, як в державі, навіть немає програми поводження з ТПВ. Взагалі немає. 96% всіх відходів йдуть на полігони. Нема такого ніде. В жодній країні світу немає. Ми відсталі, відсталі, відсталі. Тому ми повинні, як Львів, як область, показати приклад сьогодні. І це титанічна праця, яка передбачає спільні дії. Ви сьогодні не чуєте з моїх слів жодної критики. Я не хочу сьогодні критикувати. Я прийшов до депутатів обласної ради, щоб налаштувати їх на конструктивну роботу. Інших варіантів немає. Дякую. Є ще запитання? Успіхів всім бажаю.
Є запитання ще на по темі. Скажіть, будь ласка, як ви прокоментувати власне борг у півмільйона, який громадська організація «Самопоміч» винна місту за приміщення на площі Міцкевича 6/7?
Якщо б Самопоміч мала якогось олігарха, то напевно би платила, а вони не мають грошей. Тому суд зобов'язав їх ці кошти заплатити, розтермінував на 3 місяці, ну будуть ходити збирати гроші, збирати пожертви, будуть платити, як по-іншому.
Ну, дивіться, якщо громадська організація не має грошей, то для чого вона збільшує площу оренди? То раніше там була менша площа.
Більше громадська організація надає безоплатні послуги. Кожного дня десятки львів'ян приходять і отримують безплатну юридичну консультацію, комунальну консультацію. Ми ж за це кошти не беремо, розумієте? Тому це треба робити. І місто вітає, щоб такі громадські організації були і розвивалися. Так, вони мають стабільну ставку по повній програмі. Вони не мають знижки 95%, як інші мають. І це було б, напевно, сьогодні некоректно. Тому їм треба такі кошти знаходити. Тобто якісь внески, благодійники, ну ходять зараз, дійсно для них це дуже велика головна біль, тому що таку суму знайти дуже складно.
Ну, але коли ГО орендувала приміщення на Карбиша, вони отримали відшкодування?
Це було колись, сьогодні тут немає. Я противник, щоб вони зверталися за такою допомогою до міської ради, тому що це тоді будуть мене звинувачувати, що я з міського бюджету їх підтримую. Я цього робити не буду.
Скажіть, ну зараз ця громадська організація здала в суборенду політичній партії, власне, це приміщення вже, здається, рік часу як, так? Чому, власне, вдалися до суборенди? Чому не повернули місту і на основі чесного конкурсу знову не визначили орендаря?
Ну, суборенда, вона не є заборонена чинним законодавством. І щоб ви розуміли, сьогодні платежі здійснюються вчасно і жодних проблем немає. Це є борг за минулий період, і цей борг однозначно буде сплачений, тому що є рішення суду, рішення суду треба виконувати. Якщо ви хочете ставити питання, що треба Самопоміч виганяти з приміщень, ну це співзвучно з тою риторикою, яка сьогодні звучить в адміністрації президента. Вони би хотіли всіх арештувати, посадити, позакривати. Ну, не люблять Самопоміч олігархи, тому що Самопоміч як кістка в горлі. Але я би хотів, щоб львів'яни розуміли, що Самопоміч робить добру справу. Тому що якщо б не наша тверда позиція, сьогодні вже би були вибори проведені на Донбасі, і ми би сьогодні вже жили зовсім іншій Україні. Ми не підемо на це ніколи. Ми завжди будемо відстоювати інтереси держави. Це не подобається людям, це не подобається нашим ворогам. Таке життя. Дякую вам.
Звичайно, ми не проти того, щоб Самопоміч орендувала це приміщення, так як щоб не платили. І скажіть, от як ви могли оцінити роботу управління комунального майна, яке, власне, більше півроку не зверталося до суду, аж поки ця ситуація не стала обговорюватися в широких колах?
Ні, щоб ви розуміли, управління області проводило відповідну роботу, писало відповідні листи, а звернення в суд – це вже є наступна інстанція, тому що не можна звернутися в суд вже сьогодні. Має бути проведена певна процедура, що вони і зробили. Вони чесно і якісно виконують свою функцію.
Дякую.
Дякую вам. Бажаю гаразд.